Росія має виплатити Україні репарації за шкоду, заподіяну війною. Про це каже резолюція Генасамблеї ООН від 14 листопада 2022 року. Однак уже навесні російські опозиціонери обговорювали виплату компенсації українцям як жертвам агресії. Чи це одне й те саме? Не зовсім. Сьогодні про воєнні відшкодування. 390 року до нашої ери сталося нечуване. Вождь кельтського племені Брен разом зі своїм військом захопив увесь Рим, крім Капітолійського пагорба, і відмовився залишати місто, доки не отримає викуп. Зрештою, він погодився на 327 кілограмів золота. І це найдавніша форма матеріального відшкодування за підсумки війни. Латиною її стали називати контрибуція, тобто примусовий внесок на користь переможця. Приміром, самі римляни 85-го року до нашої ери наклали контрибуції на Понтійське царство в Криму, та його цар Мітрідат IV мав послати морем 80 кораблів із щонайменше 70 тоннами чистого срібла. Деякі історики також розглядають данину, яку татаро-монгольські хани стягували зі слов'янських князів, різновидом контрибуцій. Головним принципом післявоєнних виплат протягом всієї історії людства було горе переможеним. Тобто неважливо, хто розпочав війну, хто на кого напав. Ті, хто програв, були винні переможцям. На початку 19 століття Наполеон Бонапарт, підписуючи мирні угоди з різними країнами, яким він завдав поразки, завжди вимагав контрибуцій і майже щоразу отримував їх. Однак після остаточного розгрому самого Наполеона в битві при Ватерло 1815 року союзники вже на Францію наклали контрибуції, які склали 700 мільйонів франків, що перевищувало річний бюджет країни. За півстоліття у Наполеона III був шанс відігратися. 1870 року він пішов війною на Прусію, однак цього разу на агресора відразу чекала ганебна поразка. Сам французький імператор потрапив у полон, а Париж окупували німецькі війська. Згодом канцлер нової об'єднаної Німеччини Отто фон Бісмарк у Франкфуртському мирному договорі не лише закріпив стягнення з Франції 5 мільярдів франків контрибуції протягом 5 років, а ще й зазначив, що від своєчасності виплат залежатиме, як швидко німецькі війська покинуть окуповані території. Тобто, за принципами тодішнього міжнародного права, у разі неспроможності держави виплачувати контрибуції, війська іншої країни мали повне право грабувати її.
Лише Перша світова війна змусила голів держави і дипломатів переглянути багатовіковий принцип контрибуцій. Після поразки Німеччини та її союзників лідери Антанти вирішили зафіксувати у Версальському мирному договорі, що саме їхні супротивники, які програли, були відповідальними за розв'язування війни. Так це чи ні, можна сперечатися, однак факт залишається фактом. Саме 1918 року на Німеччину наклали перші в історії репарації – своєрідний штраф за військову агресію та її руйнівні наслідки у сумі 269 мільярдів марок. Це відповідало майже 100 тисячам тонн чистого золота. Однак союзники зажадали брати репарації не лише грошима. Так, Франція отримала кілька дирижаблів із верфей графа Цепеліна. Втім, дуже скоро стало зрозуміло, що зруйнована економіка Німеччини не спроможна швидко розрахуватися будь-чим. А в 1930-ті роки Адольф Гітлер, прийшовши до влади, взагалі відмовився платити відшкодування за Першу світову. І це відповідало настроям більшості німецького населення, яка сприймала репарації як несправедливе покарання. Звичайно, після поразки в Другій світовій війні союзники наклали на Німеччину новий пакет репарацій. Як результат, за Першу світову країна розрахувалася лише 2010 року, а от щодо Другої є різні думки. Так, Польща сьогодні вимагає від Німеччини 1 мільярд 300 мільйонів євро репарацій, оскільки Радянський Союз наприкінці 1940-х виключив поляків зі списку на відшкодування. Німеччина ж вважає питання закритим. І це не єдиний приклад протиріччя щодо репарацій. Так, Південна Корея з 1965 року вимагала від Японії відшкодувань за воєнні злочини Другої світової, особливо за знущання японських солдатів над корейськими жінками. Токіо прагнув відбутися інвестиціями в економіку ображених сусідів, але не вийшло. Кореянки зажадали персональних компенсацій, тобто додатково, крім загальних репарацій, саме адресного відшкодування від японського уряду. Ці компенсації, зрештою, почали виплачувати, але приватним коштом замість державного, що знову призвело до скандалу. Через ці протиріччя стосунки між Японією та Південною Кореєю досі напружені. А от для Іраку, який виступив агресором у війні з Кувейтом 1991 року, ООН обрала змішаний формат відшкодувань. Після примусового закінчення бойових дій силами США почала працювати компенсаційна комісія, яка приймала взагалі будь-які заявки про компенсації і від приватних осіб, і від нафтогазових компаній, чиє майно зазнало руйнувань, і навіть від урядів інших країн та міжнародних організацій. Загалом фахівці ООН постановили: Задовольнити 1,5 мільйони таких претензій і призначили Іраку репарації на 52 мільярди доларів. Держава виплатила всю суму лише 2021 року, тобто через 30 років після завершення війни в Перській затоці. Якою саме буде практика відшкодувань після російсько-української війни, ще не зрозуміло. Однак слід пам'ятати, що саме державні репарації від агресора жертві вважаються обов'язковими, а от компенсації окремим громадянам можуть призначатися додатково і при цьому не є заміною основним відшкодуванням.